Роздати землю в обхід громади. десять гектарів землі у селі Дубрівка на Ужгородщині Головне управління Держгеокадастру планує передати у власність мешканцям інших районів. А за планами сільської ради тут має бути житловий мікрорайон. Дубрівчанські чиновники вже розробили генеральний план. Натомість обласні земельники віддали ділянки під ведення сільського господарства. Ще минулого тижня Дубрівська сільська рада отримала листа від Держгеокадастру області, в якому чиновники повідомили, у десятиденний термін земля буде передана п'ятьом закарпатцям. У ситуації розбиралась Діана Фуско.
Марія Мателешко працює у Дубрівській сільській раді десять років. Жінка скаржиться, через проблеми з фінансуванням вже восьмий рік поспіль у селі не можуть затвердити генеральний план, а без нього десять гектарів землі державний геокадастр планує віддати п'ятьом мешканцям інших населених пунктів.
Генплан раніше не виготовлявся, тому що сільська рада є, була дотаційною і в сільській раді просто не вистачало коштів на проплату цього завдання. В нашій, в нашу сільську раду поступило близько вісімдесяти заяв.
Така ситуація з землею мешканців села обурила, адже десятки дубрівчан чекають на виділення ділянок вже більше двадцяти років.
Кілька днів тому назад голова сільської ради нас повідомив про те, що земельна ділянка, яка виділена під житловий квартал в районі Брід, хочуть від нас забрати. Звичайно, що жителів села це надзвичайно дуже обурило.
Після отримання офіційного повідомлення про передачу землі Дубрівський сільський голова організував збори. На них мешканці населеного пункту висловили незгоду з позицією Держгеокадастру. Адже сільська рада до кінця літа має затвердити генеральний план, згідно з яким територію планують використати під житлове будівництво.
Дана ситуація обурила як мене особисто, так і мешканців села. Нами негайно було підготовлено категоричне заперечення, і я особисто відвіз ці листи у Головне управління Держгеокадастру Закарпатської області, в Ужгородську місцеву прокуратуру і Службу безпеки України. Хочу зазначити, що я надалі буду захищати права і інтереси мешканців села Дубрівки.
Не дочекавшись відповіді, дубрівчани разом з сільським головою приїхали на прийом до виконувача обов'язків начальника управління Держгеокадастру Богдана Хранюка, аби особисто висловити свою позицію.
Нам не виділили ні клаптика землі. Я був, у мене сину зараз шістнадцять років, я тоді був, мав то, теж шістнадцять років, я теж мав право на земельну ділянку. Ми живемо всі, половина Дубровки, більше половина живе у батьків, ніхто не строїться, ніхто не... От ми хочемо ту землю, щоб наші люди мали, не якісь там.
Претензії дубрівчан в управлінні Держгеокадастру розуміють, проте подібні рішення є легітимними, адже за законом громадяни України мають право на безкоштовну приватизацію земельної ділянки в будь-якому куточку України.
До нас звернулися п'ять громадян щодо приватизації земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Відповідно, ми звернулися в Дубрівську сільську раду, повідомили їх про ці звернення. Вони відреагували таким чином, що вони заперечують щодо відведення цих земельних ділянок, так як вони мають план розробити генеральний план і включити ці земельні ділянки в межі населеного пункту і використати їх для забудови. На жаль, на даний момент генеральний план не затверджений. Тим не менше, ми, як орган державної влади, будемо підтримувати позицію територіальної громади.
Земельну проблему планують обговорити тринадцятого квітня на сесії сільської ради, на яку запросили й п'ятьох претендентів на дубрівську землю. Фактично від них залежить розвиток подальших подій. Тим часом обласні депутати під час останньої сесії звернулися до парламенту з проханням передати повноваження розпоряджатися земельними ділянками від центральних установ місцевим радам.